Друзі, привіт! Трагедія в Харкові з обстрілом Салтівки, обстріл Енергодара. Це все пов'язано з сьогоднішнім візитом до Львова Ердогана та Гутерреша, відповідно, президента Туреччини та генсека ООН. Вони зустрінуться з Володимиром Зеленським з єдиною метою, щоб поговорити про можливість початку мирних переговорів між Україною та Росією. Ви маєте розуміти, що всі провокації на Запорізькій АЕС, всі обстріли Марганця та Нікополя, які проводила Росія, вся імітація бойових дій поблизу атомної енергостанції та ядерний шантаж, вони є прямою затравкою для цих переговорів. Тобто Росію цікавили переговори і цікавлять, тому що переговори для них – це можливість паузи у війні і можливість підтягнути свої сили додаткові, набрати їх. Вони хочуть використати переговори для того, щоб реалізувати потім власну мету. А мета їх не змінилася, мета їх захоплення Києва та окупація України. Тому вони і обстріляли мирних людей, знову ж таки, щоб в надії зламати українську владу і змусити піти на переговори, погодитись, умовно кажучи, з Ердоганом та ООН. ООН будуть говорити про ядерну загрозу і про те, що Росії та Україні треба якось домовитись. Я вірю, що Володимир Зеленський не піде на це. Всі розуміють, що переговори з Росією сьогодні – це крок до нашої поразки. Тому військові дії продовжаться, наступ Збройних сил на півдні і операції продовжаться. І все буде Україна. Переговорів не має бути. Слава Україні!